Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Transport. І зараз коротко проаналізуємо останні повітряні удари росіян за декілька днів відразу. Що ж відбувалося в цей час і яка була загроза Одесі та навіть Молдові? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року росіяни атакували Україну однією балістичною ракетою типу «Іскандер-М» або е, північно-корейською, яку запускали з Воронезької області Росії. Також було запущено чотири керовані авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять з літаків тактичної авіації і одна надзвукова протирадіолокаційна ракета типу Х тридцять один. І запускали вони їх з окупованих територій Херсонської та Донецької області. Також було запущено тринадцять ударних безпілотників типу «Шахед», які запускали з Курської області та з Приморсько-Ахтарську. Сили протиповітряної оборони знищили дві з чотирьох ракет типу Х п'ятдесят дев'ять, а також було збито одинадцять дронів у Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Хмельницькій навіть і Кіровоградській областях. При цьому маневри дронів камікадзе типу «Шахед» у е, операційній зоні на півдні України тривали понад дві години і була в цей час повітряна тривога в Одеській області. І е, також до е, маневрування шахедів додалася і тактична російська авіація, яка запустила у напрямку Кривого Рогу дві ракети, які було знищено. Один з російських дронів е, був спрямований за своєю траєкторією на територію Молдови. І там е, з Одеської області він перетнув кордон і кілька десятків кілометрів летів вже над Молдовою, потім залетів знову у повітряний простір України і був там збитий. Скоріше за все, це якраз він летів до Хмельницької області і там його і <clears throat> збили. Перед цим двадцять шостого лютого протиповітряна оборона знищила три авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять і дев'ять з чотирнадцяти запущених росіянами дронів типу «Шахед» у Харківській і Дніпропетровській областях. Всього ж позаминулої ночі росіяни також атакували однією балістичною ракетою «Іскандер-М» з Криму і двома ракетами С триста, що вони запускали з Білгородської області. А також вони запускали декілька ракет протирадіолокаційного типу, це три типу Х п'ятдесят дев'ять і одна Х тридцять один.
І у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого росіяни атакували вісімнадцятьма дронами типу «Шахед» відразу, з яких шістнадцять було знищено. І при цьому ще одним обстрілом росіяни зруйнували залізничний вокзал у місті Костянтинівка. У ніч на двадцять четверте лютого однією з головних цілей російського повітряного удару стала Одеса. Всі дрони, які запустили росіяни, були збиті, всі дванадцять дронів, але не обійшлося без пошкоджень. Також вони запустили, окрім дронів, дві балістичні ракети «Іскандер-М» з Ростовської області і три ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. В Одесі в ту ніч повітряна тривога тривала більше двох годин з двадцятої двадцять п'ять по двадцять другу сорок п'ять і <clears throat> з моря та різними обхідними курсами більшість з дванадцяти запущених дронів «Камікадзе» летіли саме на Одесу. І е, один з цих збитих дронів впав на старий двоповерховий будинок у районі Молдаванки. Там було зруйновано одну з квартир, виникла сильна пожежа, були поранені та загиблі. І окрім того, в ту ж ніч було знищено дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. Ми бачимо на прикладі цих останніх днів, що навіть у якийсь, так би мовити, для росіян ювілей, тобто два роки з початку повномасштабного вторгнення, вони не змогли вчинити навіть масштабного повітряного удару і обмежувалися такими не дуже потужними за кількістю запущених дронів камікадзе ударами, а також окремими пусками ракет «Іскандер» та авіаційних ракет. Масштабного повітряного удару в ці дні не було. Стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!